двадцать тридцать восемь, холодно, зима. У нас в гостях э, мужчина, который может согреть. Саша Положинский, приветствую тебя.
Доброго вечора.
Мы тут э, за кадром, пока вы смотрели всякие там картинки в телеке, э, обсудили э, с Сашей ценности дружбы. Просто мы в Фейсбуке друзья, и поэтому я начала его называть на «вы». Он говорит: да что ты мне выкаешь, тыкай, мы же друзья на Фейсбуке. Вот оно, мерило дружбы или вражды. Саша, здравствуй.
О, привіт!
<laughs> Привет, привет, как будто вы до этого не видели.
Я, я думав, ми вже давно спілкуємося, і тут раптом на тобі.
Саша, ну все по-настоящему.
А,
Самый актуальный вопрос тебе сразу на сегодня, сразу сходу сегодня. Как ты заставил елку петь на украинском языке?
Та я її не примушував, вона сама вибрала. Я, ну, по-перше, я з Лізою дружу дуже давно. Ми, я вже навіть не пам'ятаю, скільки років.
Угу.
Дружим, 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 дружим. І в якийсь момент я їй кажу: Ялиночка, я хочу написати для тебе пісню.
Ялиночка.
А вона каже: ой, я хочу, щоб ти написав для мене пісню. І я написав спеціально для неї пісню, увага, російською мовою. А про всяк випадок запропонував ще пісню українською мовою. І вона ту російську, типу, сказала ні, фу, а українську беру і буду співати.
Серьезно?
Так.
Ну, она же не... Как у нее получается петь на украинском?
Ну, зі мною вона українською спілкується. Так що, якщо може співати і може розмовляти українською, то, мабуть, може в якийсь момент спробувати заспівати українською.
Не, у, у, у нее чітка, у нее очень четкий украинский язык, между прочим, я знаю сам лично, она же из Ужгорода.
Слушайте, ну ждем это творение. Ну, то понятно, но, знаете, такое есть. Много русскоговорящих. Это радует, мне кажется, очень приятный жест от елочки.
Кстати, вот а Тартак и Елка не планируют ли совместный клип, возможно, снять песенку, записать совместно? Мне кажется, круто было бы.
Ну, не хочеться, щоб все виглядало так, типу, я юзаю свою дружбу з Йолкою, щоб тут попіарити себе. Були колись такі розмови, ще коли Йолка була з, з продюсером Владом Валовим, до того, як вона від нього пішла. І щось там, ну, розмови йшли, йшли і, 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 і загули. Ну, значить, значить, ще не час.
Саш, ну, ел, елка-то елка. Мы, спасибо тебе большое за подробную историю. Мы-то здесь собрались ради тебя, понимаешь?
О! О, так.
Ради тебя. Лучше расскажи нам про свой предстоящий концерт.
О, ну, в принципі, я би хотів на нього запросити, не тільки на нього, а на всі концерти, які у нас плануються, бо у нас цього тижня аж чотири концерти, і кожен з них ювілейний.
Так. Все в Киеве, что ли?
Тобто всі, всі присвячені вісімнадцятиліттю, ні, перший в Києві, наступного дня в п'ятницю в Дніпропетровську, в суботу в Полтаві, в неділю в Харкові, а от в четвер ми все почнемо в Києві.
Угу. Так.
Ну і з одного боку це найбільш відповідальний, бо він найголовніший, фактично, він, він, він позиціонується як основний.
Ну да.
А з іншого боку, він Ну, трошки такий буде розгільдяйський, того що він насправді, насправді буде репетицією перед трьома
Зеленка.
Угу.
іншими.
А.
Задает тон. И ты пришел к нам с двумя билетиками, так?
Ну, я не знав, що вас троє <laughs> просто.
А, нет, мы это все, честным словом, обещаем презентовать нашим зрителям. двести пять сорок четыре восемьдесят восемь. Звоните, пожалуйста. У нас есть звоночек?
Ну,
Что, прям сразу, прям так?
Еще нет.
Ух ты,
Нет, мало ли.
я просто, ну, забув, що треба прийти з квитками, але, на щастя, я прийшов з рюкзаком, і там квитки знайшлись.
ух ты.
И там есть все-таки.
Так, там була заничка, думаю, зустріну Поліну, і я
Ні.
А,
так, Поліна, що в мене є?
а, Полина.
Може, на концертик?
А я думаю, так.
І все, і Поліна одразу, Саша, конечно, так.
Полина растаяла, сошла с ума от
Саша, давай на ты.
А я прийшов, а тут одразу два хлопці мене зустрічають.
кайфа.
Я такий, опа!
<laughs> Где Полина?
Так.
Ой, ой, так, приятно, приятно.
Ні, я думаю, після того всього ми можемо вже потрапити на концерт і там і без квиточків. Я вообще козырну охране на входу, скажу, я с Положинским. Хоп, і зайшов, і все.
Ні, ну, добре, тільки я десь буду в обід там вже.
<laughs>
Приходь в обід тоді, будеш тусувати.
Саш, расскажи, пожалуйста, вот про этот концерт. Он все-таки юбилейный, ты говоришь, он задает старт. Каким он будет, э, какой будет месседж на этих концертах? И, может быть, у тебя есть планы после концертов? То бишь ты отметил дату, что будет потом?
Ну, е, почнемо з першого.
Так.
Е, Тартаку виповнилося вісімнадцять років. Це як, якби і, ніби ювілей, але не ювілей.
Так.
Я не знаю, як це назвати. Там, ві...
Ну, годов-,
Совершеннолетие.
Так, повноліття хай буде, хай буде так, повноліття.
годовщина какая-то очередная.
От. І ну, на честь цього ми вирішили ці концерти зробити. Це перший відправний пункт.
Угу.
Другий пункт – те, що е, підготували ми нову програму. Нова програма складається з п'ятнадцяти пісень.
Так.
П'ять з них ми вже на різних концертах потрошки виконували, а десять будуть виконуватися вперше. Це другий пункт. Третій пункт – те, що у Тартака є великий творчий доробок. Все-таки вісімнадцять років ми не аби чим займалися, а писали пісні, творили музику, виступали з концертами.
Угу.
Назбиралося трошечки репертуару. І е, треба було з цього всього репертуару вибрати ті пісні, які ми заграємо на, на концерті до вісімнадцятиліття. Головна проблема, яка, з якою я стикаюся останні кілька років, коли готую програму чергового концерту, так, це від чого відмовитися. Всі такі класні пісні, всі такі кайфові, всі такі мені близькі, рідні.
Искренне. Угу.
Люди хочуть чути майже всі ці пісні, які я хочу заграти, а часу і сил є, ну, не, не на всі точно. І от кожен раз ця проблема вибору, вона мучить. Ой, а це треба викинути.
Так.
М, ну давайте сьогодні цю заграємо, дав, давно ми її не грали і так далі.
И, и на костях выбрасываешь или как? Спички тянешь?
Ну, ну, ну по-різному. Інколи під настрій, інколи там хтось, ну, не, не підкаже, типу, Сашко, можете там заграти таку пісню, там мені треба, там, я прийду зі своєю коханою, ну, наприклад.
Подскажет. Типа проголосуй. А, вот как. Угу.
От. А тут ситуація така, що у нас є вже п'ятнадцять пісень нової програми, це вже півконцерта фактично.
Ну да.
І значить, програма складена зі старіших пісень, ну, дуже скорочується. І тут знову Давай, Сашко, вибирай. Мучився я, мучився, і що я вигадав?
Что?
Я думаю, а чого я, що я парюся?
Так.
Перекладу я відповідальність на інші плечі. І я е, в кращих традиціях української влади зробив е, референдум, можна назвати це голосуванням, там, виборами, виклав список пісень в інтернеті, є там Google, щось там голосування, і сказав: голосуйте, вибирайте самі.
Вот так. <laughs> Ага. Так. Угу.
Наголосували так, що в, в, в принципі, так.
Алло, алло, у нас, у нас дзвоник, я вибачаюсь, бо вже обірвають провода.
В принципі, в принципі, вже програма відома, кому цікаво і хто думає йти, не йти на концерт, може зайти на якусь із сторінок Тартака в інтернеті, і там є список, що ми будемо грати.
Но лучше сразу приходить на концерт. И у нас есть первый желающий,
А, ти ж про квитки, так?
Дзвоник, у нас вже, да, людина вже психує.
который хочет туда попасть. Алло, здравствуйте.
Здравствуйте.
Що, з, Нью- з
О!
Как вас зовут?
Нью-Йорку дзвонить людина?
Евгения.
Евгения, задавайте свой вопрос Сашко.
Дякую, Євгенія.
Алло.
Алло, алло.
А, я, вы просто меня врасплох застали. Я просто переключила Виталия Александра и прям, ну, растерялась, что ему задать.
Ну, не теряйтесь, мы с вами, Женечка. Давайте, Сашка слушает.
Да?
Ну, е,
А ну, ладно, Саша, <laughs> задаю вопрос.
ефірний час дорого коштує, Євгенія.
Жень, ну...
Знаєте, скільки я за нього плачу? Ой, я не плачу за ні.
<laughs> Женя, так что, что, что,
Ні.
Дівчина знервувалася, а ви так.
что? Не перебивайте женщину!
Александр, ну как к вам на концерт попасть? Спроси Даву на, на концерт.
Ну ви вже туди попали.
Задавай, задайте свой вопрос, желательно с подковыркой, и мы даем вам вон там билетик.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, просто, ні, просто так. Та що це просто так? Ні, просто так ми не даємо. І має бути дійсно класне запитання, щоб...
Да, давайте вопрос.
А ні, то можна просто прийти і придбати квиток, або на карабас крапка ком на сайті вони продаються, будь ласка.
Один з варіантів, як потрапити на концерт, задати цікаве питання Сашку Положинському і, звісно, логічно виграти білети.
Да дайте женщине сказать, господи. Женя, спасибо, что были с нами. Вы давайте в следующий раз записывайте свой вопросик на листочке.
Бідна Женя, всі на вас накинулися, не дали слова сказати.
Ну что, потому что Саша Положинский обладает
Затюкали.
Ребята, давайте прервемся.
таким градусом, который нагревается.
О, і ти з нами!
Я молчу, я здесь должен молчать. Давайте посмотрим градусы грязные стекла. И пока, может быть, нам кто-то еще дозвонится с интересным вопросом.
двадцать пятьдесят, это прямой эфир ПОПконвейер Шоу. У нас в гостях, не побоюсь этого слова, легендарный Сашко Положинский.
Легендарний? Ще пару днів назад був культовим, уже став легендарним. Як все міняється в житті? Не встигнеш за цим просто.
<laughs> Вот так, это, да, це життя. И у нас есть звоночек, нам уже говорят. Алло, алло.
Євгенія?
Алло.
Алло, доброго вечора.
О, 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 добрий вечір. Як вас звати?
Е, мене звати Сашко.
Я?
Я дев'яносто шостого.
Я додзвонився?
<laughs> Машина часу і ще вот... Короче, все забыл. Ваш вопрос Александру Положинскому. Только хороший такой.
Е, гаразд. Хочу, хочу спитати, чи він е, спілкується з Андрієм Хливнюком.
Ну, якщо зустрічаюсь десь випадково, то спілкуюся. Так, якоїсь особливої дружби в нас немає.
Угу. А у вас була пісня стара на даху.
Та, щось сьогодні всі цю пісню згадують.
Я, я просто згадував вже цю пісню.
Ну, вона дійсно крута, і може якісь будуть ще нові пісні з Хливнюком.
Не знаю, поки що не планується. Я не думаю, що це потрібно Бумбоксу, я не думаю, що це потрібно Тартаку. А якщо буде якась ідея, е, яку ми зможемо реалізувати лише в парі, то варто буде щось подумати в цьому напрямку. А так просто, а з ким би то зробити дует? О! Тартак Бумбокс, крутізна! Я не думаю, що це правильний підхід до творчих тандемів. Я думаю, що спочатку має бути ідея, все ж таки. Ну, мені так здається.
Ну, як вам питання взагалі?
Ні.
<laughs> Давайте ще нам питання якесь цікаве, інтересне, смішне.
Може, ще хтось зателефонує?
Яке, яке?
Сашко, кажу, якесь питання таке от неочікуване, от, от прям щоб вжарить, знаєте?
Щоб класне було, ну.
Щоб класне, щоб Сашко білети подарував одразу.
Ну що це, ну. А, а я маю дарувати, так?
Ну там же.
Це я маю у вас тут лишитися і чекати, поки прийде людина за квитками?
<laughs> Ні. Ну просто щоб зараз одразу людині сказати, що
А.
Саша пока думает. Спасибо за звонок вам большое. Мы продолжаем беседу с Сашко Положинским. А, в, на, в наше время артисты постоянно пытаются удивлять на концертах спецэффектами, там вот эта сцена пляшет везде, какие-то вот такие вот экранчики стоят, все прочее. Чем берете вы на концертах? Вы вообще к этим а, вещам как относитесь?
Я, звичайно, дуже люблю, коли концерти продумані, підготовлені, коли все там, кожен хід прорахований і так далі.
Угу.
Якщо це зроблено на високому рівні, я від цього отримую величезне і естетичне, і професійне задоволення. Однак у нас цього ніхто не вміє робити, а інколи, коли хтось намагається таке щось зробити, то це виглядає, ну, в кращому випадку, недолуго просто.
Смешно.
А, а в більшості випадків це виглядає жахливо.
Это хорошо, что смешно. Угу.
От. Тому е, ми не намагаємося стрибнути вище голови, ми знаємо, на що ми здатні. Максимум, на що ми здатні, це запросити віджея, попросити, щоб нам зробили гарне світло.
Угу.
Е, свого часу, коли ми співпрацювали з деякими е, високопрофесійними організаціями, ми, ми пробували щось робити на високому рівні, але, але ринок не виправдав цих зусиль, на жаль.
Так. Хорошо. А вот смотри, например, да, да.
Тому, тому вибач, все, всі мої спецефекти переважно базуються на тому, а що я сам можу, а, а я...
Это твое собственное сальто на сцене с переворотом.
Ну, ну, це, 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 це був би прекрасний спецефект, якби я міг це сальто зробити.
<laughs> Это был бы лучший спецэффект. И если, и, или, или, например, ты поешь, а по бокам на батуте девочки в купальниках
ні, це вже газма, це Газманова ніша вже.
О, в нас були тільки не дівчатки в купальниках, а спортсмени професійні.
прыгают.
У нас були на батутах колись.
Вот. Ну, девочка лучше.
Ну, е, З одного боку, дівчата краще, але те, що виробляли, виробляли ті, ті хлопці, які стрибали, я думаю, що не кожна дівчина.
Внимание отвлекать будут. А.
Хоча там, по-моєму, дівчата теж, вони там мінялися, там їх було багато, цих спортсменів. Так що, але це, це вже колись було.
Мгм, мгм. Саш, ну вот смотри, например, э, певица Эрика, да, б- прибегла к помощи там э, заграничных специалистов. Ты обходишься только отечественными произведенными.
Е, ну, я просто за кордоном нікого не знаю.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, в більшості випадків у нас співпраця відбувається не від нас, а до нас приходить якийсь фахівець і каже: Сашко, ви такі класні, давайте я з вами попрацюю, я от можу це, це, це і це.
Угу. Угу. Треба зробити. Ага.
І от, до речі, оцей концерт, який відбудеться в Києві в четвер, от він дуже показовий.
Угу.
Кілька людей вже сказали, ми для Тартака постараємося зробити все якнайкраще і грошей з вас за це не беремо, бо ми
Угу. Так. Так.
Вот
вас дуже
Класс.
так вот.
поважаємо.
Вот это действительно уровень и уважение. У нас есть звонок. Алло, здравствуйте. У нас звоночка нет, не дождался. Это, наверное, Саша придумал, что...
А може це були ці і інопланетяни, і вони щось нам намагаються сказати? Пі-пі-пі.
Может быть. А, Саш, где Новый год будешь праздновать?
Поліна, я зараз живу оціми чотирма концертами, які будуть в другій половині цього тижня.
Ты... А потом неважно.
Що далі, я навіть приблизно не уявляю.
Саша, а помнишь твой э, клип, э, он, по-моему, свеженький был, новенький, вот с девочкой, какой-то романтичный, прости, я не помню, как называется, но прям э, ты говорил, что как-то тебя что-то вдохновило, и ты написал, э, м, э, значит, вот эту вот потрясающую композицию. У тебя сейчас есть муза, которая тебя вдохновляет?
Е, Поліна, коли я заходжу на твою сторінку в інтернеті, я одразу надихаюсь. Моментально.
Одразу?
Та ти що? Я, я ж, я ж цей альбом, а це, я ж цей альбом як писав?
Клип возьмешь?
Е, я, я сідав перед комп'ютером і от не пре.
Заходил на страницу? Да?
Зайду ну я до Поліни на сторінку.
<laughs>
Раз, опа! Прочитав пару твоїх статусів, заримував.
И текст, и мысль. О,
сорок песен сразу.
І все. Так що, так
Ха.
спасибо тебе.
що, якщо почуєш щось знайоме в моїх піснях, ніяких претензій до мене не треба.
Так, это я к этому руку приложила.
У нас звоночек еще один. Алло!
Здравствуйте.
Алло! Пронто, пронто. Алло. Ола.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора. Як вас звати?
Мене звати Яна.
Яна, дуже приємно. Задавайте питання Сашку Положинському.
А то ж мене тут ночувати примусять.
Олександре, е, дивіться, яке в мене запитання до вас. Е, Ви багато чого вже добилися в своєму житті, але чи є у вас зараз е, мрія, яку ви вже дуже давно не можете втілити?
Та, в мене є мрія.
А питання?
Е, Після того, як Після того, як Славік Вакарчук проїхався по всій Україні і зібрав всюди стадіони, в мене є мрія хоча б один раз зібрати зал на дві тисячі людей.
Угу.
Отака в мене є мрія.
А, а, а скажіть, Яна, а ви мрієте потрапити на концерт Тартака?
Звичайно.
А от сьогодні ваша мрія е, була.
Тобто ти вважаєш, що це було найкраще запитання за сьогоднішній вечір?
Ну, не найкраще, у нас вже є два білета, але
На данный момент, да, Саш, ну
Я вам дуже дякую.
класно, класно.
давай уже.
Ви потрапляєте, аплодисменти, ви виграєте квиточок. Ву!
Дякую, дякую.
Спасибо Олегу Кензову, он выпросил за вас билет.
От знаєте, от я, от я чесно скажу, от я не люблю, коли от вам аби сплавити. От вам треба сплавити той квиточок, і ви готові віддавати кому завгодно.
Так, сюда билетик дал.
Ви, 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 вже, ви вже ж двох сплавили.
А, а, не було, а не було класного питання? Не було.
Смотри ты, какой капризный. Эй, девочки, перед тем, как знакомиться
Слухай,
Подождите, подождите.
на концерте,
слухай, за вісімнадцять років розбалували, Полін.
Сейчас буде класне питання.
разбаловали. Я бы тебя воспитала. Что ты делаешь?
І я набираю, сижу в студию, и вопрос классный.
Ты билетик?
А, а я думаю, куди ти поліз?
Тебе ко мне придется подлизаться. Песню.
Що там в тебе?
<laughs> Мы там потайной ход.
И что там? Давайте немножко передохнем. Я тут э, повоспитываю Сашку Положинского, а то его носик уже царапает небо.
Давай.
Афродита, Валера, прощай. Ох, этот Сашко Положинский сводит с ума. Этот мужчина всех дам.
Кого? Та ладно.
Саш, ну, э, не можем мы тебя отпустить просто так. Мы приготовили для тебя сюрприз нашим э, партнерам э, интернет-супермаркет «Розетка».
Так.
Мы тебе предлагаем выбрать для майских праздников, где мы вместе, собственно, их и должны отметить.
Так.
Ты приготовишь для нас что-нибудь.
Для...
Мы выбрали тебе мангал.
Мангал?
Мангал, да.
Клас.
Э, Мы почему-то с мальчиками решили, что для мужчин мангал, не, мангал необходим.
О, дякую. А, а,
Но при этом ты э, с помощью этого сертификата можешь забрать что-то, что-то выбрать для себя особенное, и тебе все доставят, и вовремя.
Доставят быстро.
це мені все.
Все тебе.
Не треба ні з ким ділитись.
Не треба. Все
Дякую.
Ну,
твоє.
Дуже, дуже дякую.
если мангал, то можно Полину запросить на шашлычок. И...
На шашлычок.
Да.
Диетический.
Только я вегетарианец.
Так я ж теж.
А, а, а грибы там на, насаживать на мангал.
Да, прекрасно. Вот грибы и насадим <laughs> Сашко Положинским.
<laughs>
Так, про що ви на, на прощання вирішили поговорити? Я запрошу Поліну, і ми що зробимо?
Насаживать грибы.
Ні, ні, не, не треба про це говорити. Давайте поговоримо про концерт групи «Тартак» одинадцятого Київ, дванадцятого Дніпропетровськ, тринадцятого Полтава, чотирнадцятого Харків. Приходьте, ми дамо вам позитивної енергії на багато, багато, багато днів вперед.
Вот так.
Мы в этом не сомневаемся, потому что, ну, тут даже риторический вопрос-ответ.
А что а шо тут сомневаться?
Того, що «Тартак» хоч і вісімнадцять років, але ще класний.
Все только-только <laughs> вырос, как говорится, сопельки вот это вот сейчас вытерли, и все в большой путь.
Тільки ж вуса запустили, ти ж подивися.
Тільки ж вуса. Мы сейчас будем с Сашей делать, делать селфи, а вы пока в это время смотрите диджея Ромео и Джей Велла. Летим.